Це фрагменти недільної зустрічі атлета з водоканалом, який за статистикою мало чим поступався лідеру вищої ліги, проте клас та фарт були на боці атлетів. три один дубль до активу записав Куделькін. Атлет загалом здобув сімнадцяту перемогу у чемпіонаті, враховуючи суботню феєрію проти Галанта Ем Те Ес п'ять два, і вже готовий святкувати чемпіонство. Найближчий переслідувач «Промінь» відстає на дев'ять очок за три гри до завершення другого кола. Команда у неділю грала проти «Штурму» далеко не основним складом, проте впевнено перемогла чотири нуль. Дублем відзначився Федорченко. Коростень та Візаж Дасна Кофеджо повторили сценарій матчу першого кола один два. Візажівці відігравались після пропущеного голу. З однаковим рахунком два чотири зіграли між собою Грантех з Енергією та Медик з Галантом Ем Те Ес. До останньої хвилини рахунок був два два і таким би і залишався, якби не рішення Медика грати п'ятьма польовими, за що команда була покарана голом кіпера Крайнова та польового Любченка. Результати матчів першої ліги. Хет-трик Данюка дозволив слов'янам перемогти штурм Лес п'ять один. Потім штурмовики були розтрощені Кварою чотири десять, виграючи у ході зустрічі два нуль. Атлет два у суботу переграв Водоліїв чотири один, а у неділю сенсаційно був розбитий батьківщиною молодою три нуль. Авангард Полісся Олімпік один один. Слов'яни внесли інтригу у битві за потрапляння до топ три першості, програвши Кіфі один чотири, Квара Водолії чотири один, три м'ячі на рахунку Горбачевського.